Віктор Волошин, який увійшов цього року в топ десять найкращих кухарів популярного в Україні кулінарного шоу, таки зміг здивувати рідне місто. Йдеться про перший гастрономічний майстер-клас з нагоди Дня міста.
Сьогодні я вам хочу приготувати накладанці, тобто, наприклад, в Італії вони називаються брускетами, е, у Франції вони називаються антипасті, е, е, канапе вони ще називаються. Але особливість в тому, що який ти продукт використовуєш. Типу, я взяв е, продукти, які являються локальними.
Далі Віктор приготував той самий шедевр, яким під час відбору здивував суддів – тартар з ікрою з калуського пива в українській інтерпретації.
Ми будемо готувати із тартаром, тобто си-, е, сире м'ясо, яке термічно оброблене мінус дев'ятнадцять перед тим, ми його заправимо, е, гірчицею, додамо олії, додамо бальзамічного оцету, пармезану, у мене грана падано, і додамо каперсів, і додамо нашої ікри. Е, наступна брускета у нас буде, е, мус із трюфеля, такого французького гриба, з, е, ростбіфом, це є печене м'ясо, і буде заправлена полуниця, е, перцем, солью і оливковою олією зверху. І третя брускета у нас буде мус із песто і, е, тріо томатів.
Продегустувати вдалось багатьом. Тепер Калуш, переконані його мешканці, має ще один бренд – калуський тартар. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».